Так, ну що, всім привіт! Перше, що я хочу показати, це як взяти ті кольори, які ми брали у палітрі. Нам треба додати на фото, яке ми хочемо оформити, фотографію нашої палітри. Потім нам треба обрати текст, після натиснути на колір тексту, вибрати абсолютно будь-який колір, зажати його і потім вивести піпетку на вашу палітру. І там ви обираєте потрібний колір. Після чого ви можете видалити вашу палітру. Наступне, що я покажу, достатньо елементарне, але багато хто чомусь не звертає увагу на цю функцію і не помічає, що вона існує. Щоб відрегулювати текст, ви можете посунути його повзунком, який розміщений зліва. Наступний момент про вирівнювання тексту. Також достатньо елементарно, але я мала нагадати, що краще за все ставити лівостороннє вирівнювання або посередині. Я вам вже казала свою думку відносно того, що немає сенсу робити зі сторіс супердизайнерські витвори, бо це не впливає на продажі, але іноді, якщо вам хочеться, ви можете зробити щось незвичне. І зараз я вам показую приклад такого неординарного оформлення. Спочатку нам треба накласти шрифт поверх моделі, після цього зайти у галерею, скопіювати модель без фону, накласти поверх тієї ж самої фотографії, важливо, щоб вони були прямо однакові, ця функція доступна у айфоні. Після цього ви можете доставити поверху цієї вже доставленої фотографії також буковки, і буде здаватися, наче в такому 3D-форматі ваш шрифт. Наступний момент достатньо важливий відносно розташування стікерів у кадрі. Стікерів, на які може натиснути людина. Краще за все ставити приблизно от десь в правому куті, в тому місці, де людина зазвичай натискає, щоб перегорнути на наступну історію. Це найзручніший спосіб, щоб людині було не лінь натиснути на ваш стікер. Наступне, що ми зробимо, це зі стороннього додатку візьмемо стікер, скопіюємо його і додамо вже в самому Інстаграмі. Тобто ви не там редагуєте фотографію, а копіюєте потрібний стікер, в даному випадку це підложка. Далі заходите в Інстаграм, натискаєте «Вставити» і вже там розміщуєте, як вам треба. Якщо я хочу, щоб мій текст був поверху стікера, то я візьму його, посуну, потім розміщу, як мені треба стікер, і після цього поверху вже буду розміщувати текст. Так як підложка темна, я вирішую змінити колір шрифта і зробити його білим. Наступне, що я хочу показати, це шаблони для сторіс на сайті Canva. Ви, звісно, можете також використовувати додаток Canva. Насправді дуже багато шаблонів, де ви можете змінювати фотографії на свої фотографії, де ви можете змінювати шрифт на свій шрифт.
де ви можете змінювати кольори на свої кольори. Але, будь ласка, коли обираєте для себе шаблони, обирайте саме ті, котрі виглядають дійсно стильно. Тепер, знову ж таки, якщо вам все-таки хочеться якось незвично оформити сторіс, то, до прикладу, як це можна зробити у додатку Bazaart. Зараз я зайшла і обрала пустий фон 16 на 9. Далі я натиснула на нього і обрала вже білий фон. Після цього я зайшла у галерею, вибрала своє перше фото, далі вибрала друге фото. І з другого фото я прибрала фон. Далі я вирішила виділити контур моєї вирізаної фотографії, а також додати текст і рамку під ціну. Ось так у нас вийшло. Ви можете насправді розбиратися у додатках і пробувати, як подобається саме вам. При збереженні у куті фотографії буде відображатися назва додатку. Її можна прибрати, наприклад, у Snapseed за допомогою точкової корекції. А в цьому випадку, коли в нас колір фону просто білий, то можна навіть в самому інстаграмі просто білим кольором замалювати. Але, звісно, якщо ви будете купувати про-версію додатку, то ви зможете зберігати відразу без цього знаку у куті. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Пока-пока!